Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні в нашій програмі йтиметься про діяльність обласної організації політичної партії «Громадський рух Народний контроль». Гості студії: Світлана Пахольчук, голова обласної організації політичної партії «Громадський рух Народний контроль». Добрий вечір.
Доброго вечора.
Олександр Шевчук, член обласної організації цієї ж сили політичної. Вітаю вас у студії. І біля мене Іван Майданюк, голова громадського об'єднання «Народний щит» міста Коростишів. Так?
Да, так.
Так, вітаю вас.
Добрий вечір.
Що ж, наприкінці минулого тижня у Києві відбувся з'їзд вашої політичної сили. От про що на ньому йшлося, які задачі стоять перед членами народного контролю? Світлано, почніть.
<clears throat> Да, 4 числа відбувся наш перший з'їзд нашої політичної сили, на якому було встановлено, прийнято декларацію, а також заяви партії, і також напрямки дій були озвучені з чотирма пріоритетами. Тобто це формування нової політичної сили, яка є майданівського періоду, це гуртуються політичні діячі, журналісти, учасники АТО, ті люди, які виборювали гідність на революції Майдану Гідності.
Ну от серед тих, хто був на Майдані, от я бачу Олександра Шевчука в нашій студії, пам'ятаю наші розмови під час прямих ефірів, коли Майдан був в Житомирі, ми надавали вам слово, а зараз ми бачимо вас у громадському контролі. Ну, звісно, виникає запитання, чому ви обрали для себе таку політичну силу?
Ну, громадський рух «Народний контроль», він об'єднав оці всі постмайданівські такі активні організації, активних громадян, громадських діячів для того, щоб ми на сьогоднішній день навели порядок в нашій країні. На жаль, пройшов певний період часу, але по суті нічого не змінилось. Корупція як була, так і є. Реформи тільки про них говорять, ніхто їх не втілює. Війна, котра триває на Сході, вона до сих пір триває і забирає життя наших громадян. Тому, як активний житомирянин, активна молода людина, хочу дійсно змін, змін на краще. Я впевнений в цій команді, я приєднався і разом вірю, що ми зможемо навести лад в нашому місті, в нашій країні.
Запитання до Івана Майданюка. От ви представляєте громадське об'єднання «Народний щит» з міста Коростишева. От що вас пов'язує з народним контролем? Чому ви також разом з ними виявили бажання брати участь у нашій програмі?
А у нас спільна робота, просто ми по тому самому спільному йдемо питанню. Те саме боремося з корупцією, з чиновниками, з хабарниками. У нас в городі теж дуже багато питань, всім так само за Чекалая, за Цапуна, які гребуть для себе, тільки для людей нічого не рішають. Вони у вихідні дні роблять, що хочуть. У нас є навіть велике там одне питання по поводу Коростишева, як виходить, вони в суботу вже навіть виходить День молодіжі. Взяли, приїхали самостоятельно, вирізають дерева, хочуть поставити собі мафи.
Тобто народний контроль, ви вважаєте, що він спільно буде допомагати коростишівцям От вирішувати ці нагальні питання, так я розумію?
У нас спільно, просто у нас одна спільна, да. Да, у нас спільна просто обща робота.
Зрозуміло. Ну, друге питання. Ваша політична сила, як ми вже зараз от пересвідчились, залучає активістів, ну, представників громадськості. Наскільки активно йде цей процес, от крім Олександра і Івана, які представляють тут от такі політичні громадські організації, є громадськими діячами, активістами є. Хто іще входить в народний контроль, Світлана?
Значить, народний контроль розбудовує свої партійні ячейки в першу чергу на районному рівні. Також долучаємо громадських активістів. Це маємо благодійний фонд Віталія Науменка, ми з ним плідно співпрацюємо. Також громадська...
Хто такий Віталій Науменко?
Це є в Коростишеві активна молода В Коростені, вибачте, це є активна молода людина, яка займається багато благодійністю.
Коростені. Так.
Вона є учасником АТО, надає волонтерську допомогу, також допомагає інвалідними колисками, також великі передає харчові продукти на АТО, відправляє машини, забезпечує інвалідними колисками. Тому ми також з ним плідно співпрацюємо. Також є громадська організація «Молодь за єдину Україну». Це також молоді особи до нас долучилися, які піднімають і висвітлюють ті питання, які є в них на місцях, де вони проживають, і ми спільно з ними об'єднуємося і починаємо їх вирішувати.
Ну, народний контроль знають дуже багато житомирян, діяльність народного контролю. От, хоча минуло, ну, скільки, декілька місяців, як народний контроль почав активно, от, будемо говорити, працювати з громадою, от, іти на зустріч громаді, допомагати житомирянам розв'язати їх проблеми. Як іде цей процес? Наскільки, знов-таки, активно люди розуміють, що народний контроль є та організація, яка може їм конкретно допомогти, не просто словами, а конкретними справами. Наскільки йде цей процес ефективно?
Ефективність процесу цього є. Звісно, може, всі питання відразу не вирішили, тому що ми маємо плідний і надто насичений потік людей. Щоденно в нашу обласну до офісу обласної організації вітають понад десятки громадян. Звісно, ці справи досить нелегкі, вони затягнулися у якомусь мірі невиконанням рішення суду, не виконують органи правоохоронні свої безпосередні функціональні обов'язки, на які вони залучалися. І тому приходиться значною частиною нашу переписку плідну трошечки підштовхувати. Вирішуємо це питання. От, наприклад, звернулися житомиряни встановити їм дитячий майданчик. Його було також встановлено за кошти, скажімо, Мецената, який погодився на це зробити. Нам досить приємно, що влада все-таки чує звернення людей і меценати.
І звернення народного контролю.
Да, і звернення народного контролю, і вони долучаються і власними коштами, власними силами вирішують це питання. Ми дуже вдячні.
У нас є відеоматеріал, один з відеосюжетів, підготовлений журналістами народного контролю. Ми зараз його переглянемо, обговоримо і потім повернемось до цієї студії. Прошу дати перший відеоматеріал.
Завдяки втручанню народного контролю вдалося вирішити транспортне питання жителів вулиці Пролетарської. На їхню вулицю повернули маршрутне таксі номер 5. Галина Феліксівна розповідала, без маршрутки тяжко. Раніше можна було підійти до перехрестя і доїхати до роботи без проблем і пересадок. А після того, як маршрутне таксі номер 5 перестало їздити їхньою вулицею, людям доводилось йти кілька кілометрів до найближчої зупинки.
Забрали і нам дуже далеко, взагалі ніякого транспорту немає. Або треба йти на Корбутовку дуже далеко, добиратися в місто немає чим. Ні в поліклініку, ні в лікарню, ні в дитячу поліклініку, ні в школу дітям, нема чим добратися.
Я працюю в дитячій лікарні. От, коли ходила п'ятірка, мені дуже було зручно добиратись до лікарні. Я приїхала до бульвара, і там можна чуть-чуть пройти. Зараз це мені треба бігти або на Корбутовку, і так само і діти дивлюся в школу.
Журналістам народного контролю в міській раді розповідали, для того, аби маршрутка ходила, потрібно полагодити дорогу. Так і зробили. І автобус пустили, і асфальт новий встелили.
Дуже удобно, я не знаю, тут, мабуть, всі люди довольні, що маршрутку запустили.
Нам дуже зручно стало добиратися в будь-яку точку Житомира, і ми дуже вдячні телебаченню, зокрема народному контролю, за те, що допомогли нам добитися, щоб поремонтувати дорогу і пустити маршрут номер 5 по нашій вулиці. Дуже велике спасибі.
Правда, вони ходять з самого ранку і до пізнього вечора. Даже удобно, в 9 годин люди закінчують роботу і можна добратися після 9 додому. Дуже удобно нам на базар, з базару з цими сумками.
Мені дуже приємно, що ми достукалися до чиновників, які почули звернення людей.
Галина Ковальчук, Ілля Кот, Народний контроль.
Ну, от бачимо такий відеоматеріал, Олександра. От, а як відбувається сам процес? От від початку, наприклад, тоді, коли людина прийшла, от скаржиться на ту чи іншу проблему, потім як журналісти народного контролю, от активісти, вони як, ви як приходите до міськвиконкому, якщо це стосується міськвиконкому, чи певні інші інстанції, і потім що, вимагаєте Погрожуєте? В який спосіб?
Ну, в першу чергу ми, звичайно, вивчаємо це питання, з яким до нас приходять люди, тому що різні питання. Звичайно, формуємо звернення чи запит.
Офіційно таки, да, так.
Офіційно, звичайно, йдемо до місцевої влади, ми відкриваємо чиновницькі кабінети, ми не боїмося спілкуватися з чиновниками, тому що ми розуміємо норми закону. Звичайно, коли приходять прості громадяни, вони, можливо, якимись там цікавими чи там якимись розумними словами можуть, ну, скажімо, там їх відштовхнути, да, від цього діалогу.
Відштовхнути, так.
Але ми розуміємо, в чому складність цього бюрократичного процесу, і ми не боїмося його вести до кінця.
А як ви думаєте, Іване, от в Коростишеві дослухаються чиновники до народного контролю? Ви на початку нашої передачі там висловили певні такі, ну, невдоволення, зауваження щодо діяльності.
Ну, дослуховуються.
Дослухаються? Ви не збираєтесь в Коростишеві, щоб журналісти народного контролю в Коростишів приїхали і це
Скажи, що їздили.
Ми вже
питання якимось чином вивчили, чи, можливо, вже це відбулося?
по цьому питанню вони ще не приїжджали, народний контроль, журналісти, а по одному питанню по суддю Пасічному приїжджали, зняли ролика, розбираємося зараз поки. А так дослуховуються, ну що.
Ефективність є, я оце хочу.
Ну, поки потрохи є. Ну, зразу з людей теж ж не можна так зробити.
Ну,
Ефективність є, ну, робочий процес є.
Тобто важливо зрушити ці питання, які відбувалися за всі роки незалежності. На другий день справа не може бути вирішена, оскільки є певні сроки подачі документів, їх люди розглядають, також надсилають відписи, сам
ну, звичайно. І просто процес, да, він же не...
процес, механізм, да, велика кількість людей, і всі ці звернення різноманітні. І навіть, скажімо, мало маємо часу, і його не вистачає. Люди працюють без обіду до пізньої ночі для того, щоб посприяти вирішенню тих питань. Ми сприяємо цивілізованим шляхом вирішити там ті чи інші питання.
А з якими, от, Олександре, конкретними такими проблемами найчастіше звертаються житомиряни? От, ну, потім ви продовжите, от що людей турбує? Ну, я розумію, що дороги, мабуть, от ми бачили відеоматеріал стосовно доріг, ну що, корупція, потім байдужість чиновників, напевно, переважає, як ви вважаєте?
Ну, звичайно, просто чиновникам простіше відписатися, ніж дійсно зрозуміти якусь проблему і намагатися її хоча б вирішити чи допомогти людині зрозуміти, в чому суть цієї проблеми. Їм просто простіше відписатися. Є велика кількість проблем, скажімо, на кожному мікрорайоні це якісь такі їхні проблеми, саме регіональні. На жаль, чиновники на сьогоднішній день, вони намагаються їх взагалі не вирішити, тому що якщо вирішиш одну проблему, люди побачать, що дійсно можна щось вирішити, і почнуть всі вже приходити зі своїми проблемами.
А які ці проблеми, от крім того, що я назвав там дороги, бюрократизм, ще які, от, з якими своїми болями приходять люди, які роками...
Це в першу чергу невиконання рішень суду. Ось також підходять, щоб допомогли їм написати якісь касаційні скарги, звернення в написанні заяв. Є дійсно питання, які вимагають серйозного вчинку і втручання, а є переважно це юридично Консультативні звернення.
Консультативні. А ви можете ці послуги надавати юридично-консультативні, так?
Звісно, ми їх і надаємо.
Угу. А у вас юристи є? От, ну, яким
Так, ми маємо юриста, ми отримуємо звернення від гарячої лінії, і кожне звернення у нас не лишається неопрацьованим. Кожне звернення ми опрацьовуємо, запрошуємо людей, вивчаємо документи. В когось це два босівських пакета, а хтось починає, не знає, як іти, куди, до якої інстанції йому в першу чергу потрібно звернутися. І ми людям роз'яснюємо. Також багато просять у нас, щоб наш юрист виступав адвокатом в суді.
О, ну і що?
Так, всіх забезпечити нашим одним юристом ми не можемо, але такі важливі, важливі питання, отак як було, ми і статтю писали інформаційно про Чмут Марію Кирилівну, чоловік якої є учасником Великої Вітчизняної війни, і до сих пір вони в 97 років живуть на зйомній квартирі.
Ну, звичайно.
Ось вони не мають, їм влада до сих пір, наше государство, хто б це не був, їм не надали приміщення. І тому я писала також звернення, що може чиновники зверніть увагу, да, може якісь меценати на цю сім'ю похилого віку, вони віддавали своє життя, покладали для того, щоб ми сьогодні мали мирне небо над головою, але ми вже маємо другу війну, і тому з першими питаннями ось так звертається. Комусь не було надано ще в той період Великої Вітчизняної війни медичну якусь там довідку, інвалідність не підтверджено. Ось люди також з цими питаннями звертаються. І тому, маючи відмовлення всіх інстанцій і написання касаційних скарг, це забирає занадто багато часу. Намагаємося, щоб юрист приймав нашу участь в консультуванні, а також був представником в суді, адвокатом. Ходимо з людьми, вони бувають не знають, куди їм іти і що їм говорити. Тобто це вже і вік, в свою чергу, має велике значення. Також посилаємо наших волонтерів фахових, щоб вони підходили і підтримували людей в тих чиновницьких кабінетах, щоб їм правомірно надавалися рішення.
А знаєте, про що я зараз подумав? От цікаво Івана думки дізнатися. А чи не стоїть задача перед народним контролем і вашою організацією Коростишівською «Народний щит», щоб не тільки, ну, якби вимагати від чиновників, а долучати людей до того, що вони можуть самі зробити? Ну, що я маю на увазі? Ну, хтось приходить, наприклад, в народний контроль і скаже, що там в під'їзді не прибирають. Ну, такі дрібні справи. Чи якось оздобити територію навколо будинку, чи ставить перед собою народний контроль задачу залучати людей більше до самостійності?
Ні, ну по цьому теж є питання, геть усе.
От людей ми навіть саме останнє у нас був маленький сюжет такий. Ми води півтора місяця в Коростишеві немає, наприклад. От собралися люди всі гуртом, ми приїхали туди, визвали Загарія, який пообіцяв, що вже з п'ятниці буде, і розказують, що там нема давлення. Кажу, саме елементарно робимо, включаємо. Буде четверка давлення, рве труби, копаємо, всей народ приходить, ескаватори проганяємо, все робимо самі.
Ну і як
Ну, сказав, що давайте будемо пробувати, в п'ятницю будемо пробувати 9 часов.
Цікаво, потім розкажете, чи вийшло.
Ну, от я так предложив, давайте будемо збирати самі гроші, будемо самі робити, якщо у вас немає грошей. Ну а що, півтора місяця у людей води немає, як робити, як жити далі?
Да, дуже погано. У нас є ще один відеоматеріал про роботу народного контролю. Ми його зараз теж просимо нам показати і потім знову повернемося до студії. Прошу дати відеосюжет.
Раніше на цьому подвір'ї замість асфальту були ями та калюжі. Проте після втручання народного контролю комунальники вирішили цю проблему. До народного контролю звернулись мешканці вулиці Домбровського. Люди нарікали, біля їх будинків ламаються авто та дитячі візочки. Через те, що асфальт тут геть розбитий. Наталія Володимирівна щодня гуляє у цьому подвір'ї разом з онукою. Жінка розповідала, вибоїни заважають і дорослим, і дітям.
По цих ямах зовсім небезпечно їздити і з візочками, і на велосипедах, і на самокатах діткам. Так що моя думка, що ці дороги треба поміняти. Тим паче, що впереді літо йде. І мами з дітками всі будуть раді, якщо будуть в цьому дворі будуть відремонтовані, вкладений новий асфальт, так як потрібно.
Звісно, жильці нашого дому не згодні з станом таким. Жінки з колясками, дуже багато неприємностей, тут проїхати неможливо. Діти виходять на вулицю, попадають в лужі. І скора помощь під'їхати, то треба теж її вивертати між всіма ямами. Звісно, під'їхати невозможно.
В міській раді погоджувались з тим, що тут треба покласти новий асфальт, і запевняли, дорогу підлатають. Так і зробили. А мешканці вулиці Домбровського радіють. Тепер не бояться зламати тут ногу чи автівку.
Дуже добре зробили. Була ситуація, ну, не зовсім критична, але близько до цього. А зараз йдеш і дуже приємно, тому що рівненько все гаразд і чисто.
Существенно есть изменения. Полатали немножечко, привели в божеский вид. Уже можно колясочкой можно проехать, потому что когда не было у нас Масика еще, мы ходили ногами, не обращали внимания на то, что вот дороги такие плохие. Но как появилась колясочка, невозможно проехать по нашим дорогам абсолютно. Ну а сейчас уже более-менее можно пройтись. И вот дождик был, не стояли лужи эти, не было грязи.
Галина Ковальчук, Ілля Кот, Народний контроль.
Ну, от народний контроль в області працює, наскільки я так пам'ятаю, з квітня місяця цього року. От, ну, бачимо, що є певні зрушення в роботі влади по відношенню до мешканців міста завдяки народному контролю. Ну а що далі? От у такий спосіб люди приходять, скаржаться, народний контроль вирішує. Чи будете розширювати своє коло дій, будемо так говорити?
Звичайно, наше гасло є «Змусимо владу працювати чесно». Саме для цього ми прийняли рішення приймати участь у місцевих виборах. Ми стали платформою для громадських організацій та активних житомирян. Ми впевнені в тому, що разом ми прийдемо на ці місцеві вибори і зможемо навести порядок в нашому місті. Саме для цього ми об'єднуємо зараз громадян і вирішуємо ці питання, які є нагальними зараз. Але таких питань є дуже багато і не лише в нашому місті.
Зрозумів. Іване, от в Коростишеві, чи можна сказати, що, ну, от, крім вас, ще якась громадська організація, якийсь громадський рух, побачивши, як, наприклад, ваш щит активно діє, теж долучиться? І розкажіть, в Коростишеві багато от таких громадських організацій, патріотично налаштованих, які хочуть дійсно змінити життя мешканців?
Ну, організацій там не дуже так багато, там вони їх на пальцях пересчитати. А людей є толкових, просто що вони вже не вірять у цю владу і це все, вони вже не хочуть голову заморачувати. Люди є активні, все. От зараз я ж кажу, ми реально хочемо зробити там, де от Чикалай, Цапунці, всі наші братки такі місні, які хочуть забрати собі під мафи. Ми їм хочемо реально предложити, ми хочемо забрати цю площадку і зробити дитячу. Дитячу площадку для дітей, щоб віддихали за свої кошти. За свої кошти їм не треба не робляти, туди вложувати нічого, все за свої зробимо. Ні, вони собі рішають, вони хочуть собі такі мафи ставити, торгову точку собі, щоб гроші заробляти і все.
Тобто ви будете долучати, от крім вашої «Народний щит», будуть ще інші громадські організації, просто люди, звичайні люди, пересічні, які не є членами ніяких громадських організацій.
Да, звичайні люди. Ніяких вони не хочуть ні в яку громадську організацію, вони прості люди.
Просто будуть самі приходити.
Самі будуть приходити, вони самі предлагали це, що давай організовуй, давай зробимо лучше дитячу площадку, хай діти віддихають.
Угу. От, Світлано, які плани обласної організації на найближчий період, я маю на увазі, ну, от літній період, зараз період відпусток, і, ну, не, вже пів літа пройшло, якби, і незабаром, я так розумію, вже і літо закінчиться.
Ну, насправді, <clears throat> нашою основною цінністю це є справедливе суспільство. І ми всілякими шляхами і напрямками діяльності в своїй роботі, ми як займалися соціальною сферою, житлово-комунальним господарством, ми так і будемо продовжувати його розширюватись, долучати всіх, щоб ми разом могли зробити більше, тому що від кожного залежить те, як буде відбуватися його завтрашній день. Ми будемо продовжувати займатися цими справами, якими ми займалися. Також будемо Долучати до своєї роботи і круглі столи, і акції, і це будуть акції також і масової дії. Будемо впроваджувати в свій досвід і соціальні проекти, і будемо готуватися доводити людям, що ми дійсно ті, на кого варто нас
І що це, як кажуть, не одноразові акції, як буває, знаєте, що якась громадська організація чи партія, от так створена під вибори, потім офіс закривається і люди її шукають. так?
Ні, хочу всіх запевнити, це не є разова якась організація, Да, під виглядом громадського руху.
Акція.
Насправді це є така партія, яка буде існувати надалі, але просто потрібно це розуміти і повірити. Ми зараз маємо дуже розчарування в людей, і тому для того, щоб запевнити нашу роль, потрібно разом долучатися і працювати, працювати, працювати. Є позитивні результати, їх багато. Це ті два сюжети, це тільки те, що ми могли показати в цьому
Ну, звичайно, так. Ми ж не можемо всі, да.
в короткому сюжеті. Всі ми, звісно ж, не можемо показати, але насправді вирішених є справ багато, і також питань є безліч, і в яких серйозні, і вони зараз на розгляді, ще на певному стадії, етапі своєї реалізації знаходяться.
Ну, які є труднощі, можливо, організаційні, можливо, труднощі щодо труднощі, пов'язані з дією конкурентів, які протидіють. Є такі моменти у вас?
Так, скажімо, я не можу сказати, що це їх багато і ми на них реагуємо. Так, до нас почали останнім часом багато завітати в офіс таких провокаторів, які щось хочуть зрозуміти нас, скажімо, обклівітати, але ми на те все не реагуємо. Також маємо таку, скажімо, несенітницю чи непорозуміння, як його охарактеризувати, що з народним контролем, з громадської організації є люди, які підписуються під наші ті добрі справи з аналогічною назвою. Хочу всіх запевнити.
Це значить, є результати у вас, інакше не підписувалось б.
Да, хочу всіх запевнити, що до тих лідерів і до тих громадських організацій з аналогічною назвою ми не маємо жодного відношення, і вони до нас також.
Ну от будемо сподіватися, що ви на тому шляху, який приведе до успіху. Дякую вам, шановні телеглядачі, за увагу. І залишайтеся на нашому каналі і надалі. До побачення.